Всім доброго дня. Значить, хочу показати саджанці віргінської хурми і сіянці віргінської хурми. Цей саджанець прийшов від Чирки Віктора Григоровича, не саджанець, а чубук, як то сказати, прививочний матеріал. Прийшов від Чирки Віктора Григоровича. Сорт як подарок Черняєва він назвав, сортоформа. По бруньках видно, що це віргінська хурма. Якщо настроїти ближче до бруньки, так. Ну, це для насіння. Буде використовуватися для насіння. Ще не родила, але вже на другий рік чекаємо урожай. Тут було, ну, приблизно 3 роки має. Перейдемо далі. Ми перейшли на школку віргінської хурми. І думаю, що це відео буде трошки якіснішим. І буде видно бруньки. Бо попросили нас показати бруньки хурми, чи не кавказька це случайно. З цього боку файно видно. Потім скину декілька фотографій у групу. Ну, можеш пройти далі чуть-чуть. Видно, де позначені, то я лишати буду на місці саджанці. Ну, теж можна на більшому саджанці, краще видно бруньку. Там до тої групи. Ну, тут вибирай, вибирай, любі, дивися і показуй. Основне показати бруньку. Насіння брато, я ще раз можу повторитися. Від Черки Віктора Григоровича, від Кравченка Василя і від Микитася Василя.
Це школка другий сезон, фактично 2 літа має, бо <laughs> 2 роки буде мати весною. Там була показана школка весняної. Ну, може, зараз підійдемо. Для продовження підійдемо на цьогорічну школку віргінської хурми. І ми перейшли зараз на школку цьогорічних сіянців хурми. Тоже насіння взято від цих трьох людей. Кравченко, Чирка, Микитась. Є саджанці більшенькі, є меншенькі, є навіть такі, що вже можна весною буде прививати. Більшу увагу звертаємо на показ бруньок, для того, щоб переконатися, щоб наші експерти переконалися, що це дійсно віргінська хурма. Так, а зараз перейдемо чуть-чуть у ту сторону і покажи оті саджанці, сіянці. Крайні. Ті, що рідко посаджені. А це вже не віргінська хурма, це сіянці Нікітінської бордової. Я купував плоди у Бене. Висіяв і чекаємо, що чи котрийсь вродить, чи ні, ми їх прививати не будемо. Тут по окрузі пороздавав декільком людям, у кого вродить, буде видіти, що з того буде. Інтересно все-таки. Всім мирного неба і удачі, будьте здорові!